Дитячі футболочки Ceorge. Такі йдуть поло чотири п'ять, дві одинички в упаковочці. Такі простенькі базові. одинадцять дванадцять, сто відсотків котон, сім вісім, такі поло п'ять шість, такі дві сорочечки, шість сім поло, шість сім такі простенькі базові, чотири п'ять поло, п'ять шість поло, дев'ять десять, п'ять шість, одинадцять дванадцять такі прості базові, дев'ять десять, сім вісім, сім вісім, три чотири, п'ять шість, чотири п'ять.